Ось Світлана, вона взагалі-то з Дніпра, а ми зараз знаходимося в Щецині. І ми тут зустрілися на таку класну імпрезу. Зараз ще прийдуть дві дівчатки. Але тим часом Світлана мені дещо розказала про ось цю красиву річ. Розкажи мені про неї.
Це вазочка, яку нарізала моя мама. Це натуральний кришталь ще тих часів. Для мене це дуже цінно, але коли я побачила Ліліни сторіс про її вази, мені теж захотілося зробити їй такий приємний, чуйний подаруночок від мами.
Це дуже цінно. Щоб ви розуміли, я отримала вазу з України моєї мами. Попросила Ніку передати. І вона доїхала сюди все ж таки з другої попитки, бо на кордоні її повертали. І буквально через тиждень вона в мене розбилась. Буквально через тиждень. І я усвідомила, що десь я всю вазу хрустальну заклала багато важливості і значення. І тому так. І вона розбилась, я її викинула. І зразу мені приїхав подарок від мами моєї клієнтки. Клас, це хрусталь?
Да.
Дякую тобі дуже.